Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій, і я сьогодні вам розповім про дуже красиву рослину, яка називається гортензія волотиста Меджікал Кендл. Це особлива рослина, вона належить до серії Magical, яка була винайдена селекціонерами з Голландії. Відносно новий сорт, і вона, власне, характеризується дуже яскравими декоративними властивостями. Зокрема, це є невеликий компактний кущ, який утворює дуже багато різних пагонів міцних, і які закінчуються великими квітами, які досягають до 30 см, тобто десь до такого розміру, яскраво конічної форми. Спершу ці квіти з'являються такого ніжно-зеленого кольору, чи саме такий колір називають лаймовий. Потім квіти стають білим, от зараз тут якраз видно цей процес перетворення з зеленого на білий. І пізніше, коли вже суцвіття повністю досягло свого розміру максимального, воно перетворюється на легко-рожевий колір. Ця рослина досягає приблизно 1,20 м, 1,40 м висоти і 1,20 м, 1,40 м ширини. Тобто це є компактний кущ, якщо брати волотисті гортензії. Це є дуже невибагливий кущ, тобто вона росте в різних умовах, в різних ґрунтах, хоча надає, звичайно, перевагу легкокислим ґрунтам і багатим на поживні речовини, і багатим на воду. Справа в тому, що гортензії дуже люблять воду. Якщо їм води не давати, відповідно листочки, квіти починають в'янути і вона перестає бути особливо декоративною. Тому звертайте увагу на те, щоб гортензія мала протягом свого сезону вегетації літнього мала постійно багато води. Чому люблять гортензію Меджікал Кендл? По-перше, через те, що це дуже невибаглива рослина. По-друге, через те, що дуже великі квіти має. По-третє, що квіти з білого стають рожевими. По-четверте, те, що вона не розвалюється, як багато інших гортензій. Ну і по-п'яте, з них дуже гарно робити масиви. Особливо вона красива, коли, власне, висаджувати їх достатньо рясно, метр від метр на відстані, і великою кількістю. Тоді, от, коли вона цвіте, це фантастичний вигляд. Починає цвісти ця гортензія в липні і цвіте практично до вересня. Після першого цвітіння можна зрізати квіти повністю, відповідно, отримати шанс на друге цвітіння. Ця гортензія цвіте на цьогорічних пагонах, відповідно, не бійтеся обрізати. Якщо говорити про саму формовку рослини і обрізку самої рослини, а не суцвіть, важливо, власне, обрізати її весною. Я рекомендую це робити в кінець березня, початок квітня. І тоді, власне, гортензія буде гарно вам цвісти надалі. Я рекомендую залишати 2-3 міжвузля від минулорічних пагонів. Тобто, умовно кажучи, якщо я буду обрізати цю рослину наступного року, я буду обрізати її приблизно або тут, от є одне міжвузля, друге міжвузля, третє, або тут. І таким чином, власне, вона буде щораз більш компактнішою і щораз більш густішою. А чим густіше ця гортензія буде з міцними пагонами, відповідно, буде більше вона мати квітів. Особливою перевагою гортензії Меджікал Кендл є те, що вона дуже рясно цвіте. Тобто, якщо ви побачите цей кущ в дорослому віці, ви побачите, як вона рясно вкрита Повністю квітами. І це неймовірне враження, це неймовірна краса. Проте для того, щоб гортензія Меджікал Кендл добре цвіла, їй необхідно хороші добрива і багато поживних речовин. Особливо зверніть увагу на добрива з великим вмістом калію, а також на використання добрив пролонгованої дії. Адже саме добрива пролонгованої дії забезпечують рівномірне вивільнення поживних речовин протягом цілого сезону. Відповідно, може будувати міцні пагони і красиві великі квіти. Після цвітіння можете обрізати її, обрізати власне самі суцвіття або залишати їх на зиму. Якщо ви залишите їх на зиму, відповідно у вас утворюється сухоцвіт і ви отримуєте цікавий красивий кущ так само і зимою. Тобто і сад ваш буде красивий і зимою, якщо ви любите, звичайно, сухоцвіти. Врахуйте те, що гортензії волотисті і, зокрема, Magical Candle – це сонцелюбиві рослини, тому, власне, вибирайте для їх посадки саме сонячні місця. Ця гортензія належить до четвертої зони морозостійкості, відповідно, вона може прекрасно себе почувати у всіх регіонах України. Цю гортензію Magical Candle можна використовувати як для озеленення приватних садів, так і для міського озеленення через її красу і невибагливість, а також її можна використовувати для озеленення терас і балконів. Через те, що це є компактна відносно гортензія, відповідно можна вирощувати її в горщиках і кожен рік просто пересаджувати в щораз більший горщик і таким чином прикрашати як балкон або терасу. При цьому вона практично не потребує накриття, тому що морозостійкість такої гортензії є надзвичайно високою, тобто вона дуже добре зимує в горщику без жодного накриття. Тому всіляко рекомендую цю гортензію, це надзвичайно красива рослина, надзвичайно невибаглива рослина, і повірте, вона буде вас тішити протягом довгого життя. Придбати гортензію Меджікал Кендл, а також багато інших рослин ви можете в розсаднику Клуб Рослин, в мережі садових центрів Клуб Рослин та Грінсад і наших інтернет-магазинах. Дякую всім за увагу!